Настойка з натуральної бурштинової кислоти. А ви не знали, я вам розкажу, що бурштин використовується навіть в харчовій промисловості і в медицині. Особливо це дуже класна штука. Е, Кому цікаво, можете мені написати в особисті, я вам скину інформацію. Е, Розроблялося ще з часів там царя Гороха, добувалася бурштинова кислота, і е, на основі неї зроблені от такі от продукти нашими українськими умільцями. Е, Це е, харчова добавка, яка, е, яку можна е, приймати. Я вам скажу більше. Це українське золото. Тому що, наприклад, в Єгипті є свій, своє масло чорного тміну. Да? Вони його боготворять, всюди возять, е, всюди продають за долари, до речі, всім туристам. А у нас в Україні є бурш... настой... настоянка бурштинової кислоти, яка дуже полезна і м, яка має стати своїм чорним тміном е, для українського народу. Отак от. Кому цікаво, де замовити, я контакти залишу в описі до свого відео.